Уявіть собі, триста воїнів проти цілого князівства, триста бійців проти багатотисячної добре озброєної армії. Шансів на перемогу – нуль. Будь-який військовий стратег сказав би, що це самогубство. Але вони не просто перемогли. Вони захопили столицю, скинули правителя, а їхній отаман сів на трон і став новим господарем цілої країни. І це не сценарій голлівудського блокбастера, це реальна історія українського козака Івана Підкови. Історія, що доводить, для українського духу немає нічого неможливого. Це і є незламна історія. Як жменька козаків змогла поставити на коліна ціле князівство? Яку військову хитрість вони застосували, щоб розтрощити ворога, що переважав їх у двадцять разів? І яку легендарну фразу сказав Іван Підкова перед обличчям ката, що назавжди зробила його безсмертним? Дивіться до кінця, щоб дізнатися про все. шістнадцяте століття. Величезні імперії ділять світ, наче святковий пиріг. Могутня Османська імперія, або, як її ще називали, Блискуча порта, підім'яла під себе Балкани і простягала свої хижі руки все далі у Європу. Річ Посполита – гігантська держава, що об'єднувала поляків, литовців та українців, намагалася втримати баланс. А між цими двома молотами знаходилося ковадло – землі, що мріяли про свободу. Однією з таких земель було Молдовське князівство, формально незалежне, але насправді васал Османської імперії. Султан садив на молдовський трон вигідних йому правителів-маріонеток, так званих господарів, які слухняно збирали данину і виконували будь-які забаганки Стамбула. У цей час на молдовському троні сидів Петро Шостий, прозваний Кульгавим. Він був повністю підконтрольний туркам і зовсім не переймався долею власного народу. Податки росли, османські загони поводилися в країні як вдома, а місцева знать, бояри, з люттю і безсиллям спостерігала, як їхня країна перетворюється на провінцію імперії. Терпіння молдован уривалося. Вони пам'ятали іншого правителя – Івана Води Лютого. Він був сміливим, жорстоким до ворогів і намагався скинути османське ярмо. Але його повстання втопили в крові, а самого Івана стратили. Проте пам'ять про нього жила, і бояри почали шукати нового лідера, того, хто мав би і сміливість, і, що найголовніше, право на трон. І таку людину вони знайшли в Україні, на Запорізькій Січі. Його звали Іван Підкова, і це був не просто козак, це була людина-легенда, високий, неймовірної фізичної сили. Про нього казали, що він міг голими руками зламати кінську підкову, звідси і його прізвисько.
Але головним його козирем було не це. Іван Підкова стверджував, що він рідний брат страченого Івана Лютого. Чи було це правдою? Історики сперечаються досі, але для молдовських бояр це було не так важливо. Важливо було те, що він мав харизму, військовий досвід і, головне, легітимну претензію на владу. Він був ідеальним кандидатом, щоб очолити визвольну боротьбу. Молдовські посли таємно прибувають на Січ і пропонують Підкові очолити похід на їхню столицю, місто Ясси. Вони обіцяють підтримку і гроші. Для козацького отамана, який усе життя провів у походах та битвах, це був шанс усього життя. Не просто здобути славу чи багатство, а стати правителем цілої країни. Ризик був колосальним. Позаду розгнівана Річ Посполита, яка не хотіла війни з турками. Попереду васальна, але все ще сильна Молдова та вся міць Османської імперії за її спиною. Але слово «ризик» для козака було синонімом слова «життя». І Підкова погоджується. Він починає збирати військо. Але це не була масова мобілізація. Підкова розумів, що в нього немає ресурсів на велику армію. Тому він робить ставку не на кількість, а на якість. До його загону долучаються найвідчайдушніші, найдосвідченіші козаки-запорожці, ветерани морських походів на Стамбул, учасники десятків сутичок з татарами та турками. Це були не просто воїни, це був спецназ шістнадцятого століття. Люди, для яких війна була ремеслом. За різними даними, йому вдалося зібрати від трьохсот до шестисот бійців. Уявіть собі, шістсот чоловік, щоб завоювати країну. Це здавалося божевіллям. Наприкінці листопада тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року невеликий загін Івана Підкови переправляється через Дністер і вступає на землю Молдови. Це був крок у невідомість. Кожен з них розумів, що шляху назад немає. Або перемога і слава, або смерть на чужині. Господар Петро Кульгавий, дізнавшись про вторгнення, спочатку лише посміявся. Якась жменька розбійників. Він відправляє проти них передовий загін своєї кінноти, щоб швидко вирішити цю проблему. І тут стається перше диво. Козаки не тікають. Вони приймають бій і вщент розбивають молдовський загін. Ця перемога мала величезний психологічний ефект. Чутка про непереможних воїнів з України починає ширитися країною. Прості люди, що ненавиділи Петра, починають бачити в Підкові свого визволителя. Деякі місцеві загони переходять на його бік.
Петро Кульгавий розуміє, що недооцінив загрозу. Він збирає всю свою армію, тисячі кіннотників та піхотинців, до яких долучаються і турецькі підкріплення. Його військо у двадцять, а то й в тридцять разів переважало загін Підкови. Зібравши цю армаду, господар рушає назустріч козакам, впевнений, що цього разу він просто розчавить зухвальців. Вирішальна битва мала відбутися біля столиці князівства, міста Яси. І ось настає день битви. На широкому полі біля річки Прут вишикувалася величезна армія господаря Петра. Тисячі воїнів, блиск шоломів та списів, прапори, що розвівалися на вітрі. Це була грізна сила, здатна вселити жах у будь-кого. А проти них невеликий табір козаків, кілька сотень людей, що сховалися за возами. Збоку це виглядало як приреченість. Командири молдовської армії були впевнені у легкій перемозі. Вони віддають наказ про атаку. І тут козаки застосовують свою коронну тактику, ту, що рятувала їх десятки разів у дикому степу. Вони вишиковують свої вози у коло, скріплюючи їх ланцюгами. Так виникає рухома фортеця, неприступний табір, який німці пізніше назвуть Вагенбург. Молдовська кіннота мчить в атаку, розраховуючи змести козаків першим же ударом. Але вони натикаються на стіну з возів, а з-за цієї стіни, з усіх щілин, на них чекає пекло. Козаки, озброєні рушницями, мушкетами, дають нищівний залп. Сотні вершників падають на землю. Атака захлинається. Ворожа кіннота відкочується назад, залишаючи на полі вбитих та поранених. Паніка починає охоплювати лави молдовської армії. Вони не звикли до такого. Вони звикли перемагати числом, шабельним ударом. А тут невидимий ворог, який розстрілює їх з-за укриття. Командири намагаються відновити порядок і кидають у бій піхоту. Але результат той самий. Щільний мушкетний вогонь козаків косить ворожі лави. І в той момент, коли ворог був максимально деморалізований, коли їхні ряди змішалися, Підкова віддає головний наказ. Ворота козацького табору відчиняються, і звідти з переможним кличем вилітає невелика, але свіжа і розлючена козацька кіннота. Цей удар був схожий на удар списа в серце пораненого звіра. Він став вирішальним. Армія господаря Петра не витримує. Починається панічна втеча. Битва перетворюється на побиття. Козаки переслідують ворога, не даючи йому отямитись. За кілька годин величезне військо перестало існувати. Шлях на столицю був відкритий. першого грудня тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року Іван Підкова тріумфально в'їхав у місто Ясси. Сам Петро Кульгавий ледве встиг втекти.
Народ і бояри, що його підтримали, зустрічали козацького отамана як визволителя. Його офіційно проголошують господарем Молдовського князівства. Мрія здійснилася. Простий козак з України став правителем цілої держави. Він почав карбувати власну монету, видавати укази і намагався укріпити свою владу. Але тріумф був недовгим. У Стамбулі султан Мурат третій був розлючений. Якийсь самозванець, козак, посмів захопити його васальну територію. Це був ляпас всій Османській імперії. Султан починає збирати величезне військо для карального походу. Але водночас він використовує дипломатію. Він надсилає грізного листа до польського короля Стефана Баторія. Султан вимагає, щоб король негайно втрутився, схопив Підкову і видав його. В іншому випадку війна. Велика й кривава війна між Річчю Посполитою та Османською імперією. Стефан Баторій опинився у складному становищі. З одного боку, Підкова був християнським правителем, який боровся проти турків. З іншого, війна з османами була для Польщі вкрай невигідна, і король обирає шлях зради. Він віддає наказ будь-що будь схопити Підкову. Польські війська входять у Молдову. Іван Підкова, розуміючи, що не зможе воювати на два фронти проти турків і проти поляків, вирішує відступити на територію України, сподіваючись знайти там підтримку. Але біля Немирова його загін оточують. Після короткої сутички, довірившись обіцянкам польського воєначальника, Підкова погоджується на переговори, де його зрадницьки схоплюють і відправляють до Львова. Червень тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. Львів, площа Ринок. На площі зібрався величезний натовп, у центрі стоїть ешафот. На нього сходить Іван Підкова. Він спокійний і гордий. Король Стефан Баторій, щоб задобрити турецького султана, наказав стратити його. Підкові зачитують вирок, де його називають зрадником і розбійником. Коли йому пропонують сказати останнє слово, він звертається до людей, що зібралися на площі. І його слова назавжди увійшли в історію. Він сказав, що все життя боровся проти невірних за християнську віру і за свою батьківщину, і якщо він і зробив щось не так, то просить у свого народу прощення.
Потім він спокійно осушив келих вина, кинув на землю свій жупан і сам подав знак катові, кинувши хустинку. Голова козацького господаря впала на поміст. Так закінчилася ця неймовірна авантюра. Але чи була це поразка? Іван Підкова програв битву за владу, але він виграв битву за безсмертя. Його історія стала легендою, про нього складали пісні і думи. Великий Тарас Шевченко присвятив йому поему «Іван Підкова». Він став вічним символом української незламності, зухвалості і прагнення до свободи. Його історія – це дзеркало сучасної України. Це доказ того, що невелика, але смілива, мотивована і розумна сила здатна кинути виклик набагато більшому ворогу. Як і тоді, сьогодні українські воїни доводять усьому світу, що важлива не кількість, а якість, важливий не страх, а воля до перемоги. Історія Івана Підкови нагадує нам, українці завжди були народом, який ніколи не боявся йти проти течії і брати долю у власні руки. І навіть коли здається, що шансів немає, завжди є місце для подвигу. Якщо вас захопила ця неймовірна історія, підтримайте наш канал лайком, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди незламної історії. А в коментарях напишіть, як ви вважаєте, чи міг Іван Підкова втримати владу, якби його не зрадили, і кого з сучасних українських героїв він вам нагадує. Ваша думка дуже важлива для нас. До зустрічі!